Я почула звук тормозів і звук удара сильніший. От. Бо я вискочила на вулицю і побачила, що це збили хлопчика сусідського.
Так про аварію, яка сталася 4 липня у полтавському мікрорайоні Червоний шлях, згадує Наталія Крат. У той час вона була на роботі у магазині.
Сидячи біля вікна, побачила, як зупинився автобус.
Водій автобуса на цьому перехресті пропускав восьмирічного хлопця, а зліва від автобуса у цей час їхав легковик, говорить очевидець аварії Олег Безимен.
Вот, автобус остановился перед пешеходом и показал мальчику переходить.
Автобус зупинився, і водій показав хлопчику, щоб він переходив. І хлопчик побачив, що водій йому показав, і він побіг.
Вот. И мальчик, он, ну, увидел, что он, как бы он начал падать, а водитель автомобиль в процессе торможения еще не остановился, то есть он его догнал, еще раз ударил, потом мальчик опять же немного подлетел, он в итоге по капоту и уже потом скатился.
А в цей час я не знаю, звідки з'явився цей автомобіль. І він більше всього хлопчика не бачив, бо він його просто вдарив. Хлопчик підлетів, водій почав гальмувати. Хлопчик на рівень знаку підлетів, метрів два, мабуть. Він почав падати, а автомобіль в процесі гальмування ще не зупинився. Він його догнав і ще раз вдарив. І потім хлопчик по капоту вже скотився. Це дуже жахливо.
Ну, очень ужасно.
За кермом авто був 22-річний чоловік, а хлопчика з травмами госпіталізували до міської дитячої лікарні.
На момент поступлення стан був у дитини тяжкий, розцінювався за рахунок поєднаної травми. До ранку перебувала відділення анестезіології та інтенсивної терапії. На ранок переведена в травматологічне відділення. Зараз стан розцінюється як середньої тяжкості.
Кримінальне провадження розпочали працівники Державного бюро розслідувань.
Це порушення правил дорожнього руху, які спричинили середньої тяжкості тілесні ушкодження потерпілій особі. Чому розслідує ДБР? Тому що наразі ми встановлюємо причетність можливої винної особи до правоохоронних органів, тобто чи працює він чи ні. Цією статтею передбачено максимальне покарання у вигляді обмеження волі до 3 років.
Тетяна Весна, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.